Я вступив у художню, дитячу художню школу, яка була тоді у вулиця Артема, зараз Куїнджі. О, закінчив її у вісімдесят другому році. Потім я не малював, а мене надихнула донька. Вона, вони зробили ремонт у собі, собі в квартирі. Кажуть, батька на входину щось намалює. Ну і батька ж купив пензлик, колись малював, це було. І почав малювати, не виходило, тому що все забув. Ну, малюю для себе, щоб була якась отдушина. Для друзів малюю. Ну, я так критично відношусь до своєї творчості. Жінці подобається, ну, людям подобається, ну, приємно зробити, приємно якоїсь людині. Малюю так, тоді якось, ну, не згадуєш про оце от все, там відволікся і пензлик взяв, і пішов потихеньку. Отаке. Я малюю не для себе. Он жінка то помаранчі, а то коні, коні в яблуках, і мені коні, і тому коні. І от я їздив там, працював в тому році, і от у мене товариш, я його давно знаю, що там. О, і оцей, ой, каже, коні, я говорю, добре, буде і тебе, тобі кінь. Потім оце племінниці, он, жінці теж намалював, то, то теж синю кобилу чи коня.
Да, таке.
О. Ну, малюю, малюю. Та я, я ж кажу, я критично...
Натхнення, то, що наші маріупольці
Можу, можу малювати, можу не малювати, можу не підходити місяцями, докинути все, воно стоїть, а потім опять щось там торкнуло тебе і пішов. Ага, і пішов потихенечку, розмалювався.
мені намалював помаранчі, мені дуже подобаються яскраві кольори. Ну, помаранчі – це світ, це світло, це життя, це натхнення, це радість. Того, чого у нас зараз не вистачає. І мені дуже подобаються помаранчі, вони мене надихають. Я хотіла, ми тільки зробили у Маріуполі ремонт, і от ця світлина, котра у мене була, я її хотіла на кухні зробити. І оця моя мрія, вона здійснилася, і чоловік мені на... <laughs> намалював тільки вже не в Маріуполі, а, а в Запоріжжі.